Добрий раночок. Подивіться, які мої, мої соняшники, як багато бджіл на них, як вони мед собирають, які вони високі, які в мене високі соняшники. Ой, вони прямо вже аж вище хати. Щас я приблизю, там бджіла, бджілка сидить. Бджілка трудівниця, тружениця, трудівниця. Які соняшники. Яка краса. Яка краса. Подивіться, тут уже птахи клюють, хай клюють, а ці ще не зацвіли. Я їх посадила для краси. Я їх посадила, щоб птахи їли насіння. Яка краса, друзі. У моєму селі одна я тільки садю соняшники. Всі їдуть, зупиняються, американці дивляться. А я українська жінка. Ось які бджілки, труженики. Гарно, да? Дуже гарно. А який ось я здоровий помідорчик зірвала. Буду йти робити салатик. Так, друзі, всім гарного дня, всім хорошого настрою.